Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, дванадцять найкращих шахових відеоуроків. Вже у нас дванадцятий урок, фінальний. Ми в цьому фіналі, якраз в фінальному відеоуроці, поговоримо з вами, знаєте, про що? Ми поговоримо про, про психологію більше в шахах, психологічні певні моменти, що робити, як вести партію в деяких, в деяких от, от такому конкретному прикладі, який у мене відбувся буквально вчора. Я готував, звісно, на, на, на цей відеоурок, в мене була готова партія, ось, проте а, не довелося нічого готувати. Я думаю, що це найкраще ілюстративно показати а, в тому, що в мене відбулося вчора в партії, і коли, ну, я вважаю, цей найгірший хід за всі мої п'ятдесят тисяч партій. Це найприкріша поразка, поразка за всі п'ятдесят тисяч партій, які я відіграв. Найгірша поразка, найгірша партія, найгірший психологічний удар, який я запам'ятаю на все життя. Це, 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 це дуже-дуже прикро, дуже неприємно. А, друзі, ось таке. А, ну і поїхали. Ось така позиція відбулася в нас в партії. Білими грав не я. Ось, я грав чорними, і мені потрібно було лише нічию, щоб зайняти перше місце у, у своєму районі, де я живу. Ось, повністю там частина штату, де я живу, всього-навсього перше місце. Там дві тисячі проти мене грав Віде. Ось, ну, звісно, щось знає, щось розуміє. Проте, так як він вів партію, мене якось так розслабив, що я й не думав, що він, чесно кажучи, щось вміє, щось знає. І ось тут хід е, був, зараз давайте назад поверну, ось тут був хід чорних. Е, ну, звісно, я знаходжу най- найкращий хід, це дуже хороший хід, тура еф чотири. Все супер, ніяких проблем таких немає. Ну, що тут можна було ще робити? Тура еф чотири. Єдиний хід. Так, тура еф чотири, дійсно. Найсильніше продовження. Давайте оцінку комп'ютера не буду показувати, не буде так цікаво. Ось. І після цього, які ж тут взагалі перспективи? От які можна знайти перспективи у, у білих? От який хід тут можна знайти? Звісно, я там думав, що буде даний мені шах. Ось, і я собі спокійно відійду і буду там їсти пішачки. О, давайте шах, відійшов, побили на а шість. Ну, я такий варіант рахував простий. Отже, я не дораховував до кінця. Отже, перша моя помилка, це я не дораховував, звісно, до кінця. Ну, тут ще можна побити, так що дарма так не можна робити. А, звісно, що тут доведеться бити пішака, я побив, і якщо кінь відскакує, захоче напасти, то просто-напросто такий хід, я все перекриваю і тримаю цього пішака, і, і це нічия. І я, я тут, ну, знав, що буде нічия, тут нічого суперник вже не може, не зможе зробити, ось, і я, чесно кажучи, Досить сильно там, і, ну, не напрягався в цій партії, взагалі розслабився собі і нічого такого фактично вже тут і не рахував. Ось, думаю, нічия буде, ну там по-любому нічия. А потім дивлюся, думаю собі, окей, а чому не можна побити цих два пішака і залишити собі жэ п'ять? Нагадуючи те, що жэ п'ять, що мені е, оцей хід тура б'є а чотири, просто дає нічию, я виграю. А я собі думаю, а чому не взяти повністю? Я всі партії просто виграв. Це остання партія, яку я мав виграти, але у нас було з ним одинаково очок. Він одну програв, і я одну програв. О, і я, ні, він одну програв, а я не програвав ще до того, правильно. І якщо він виграє, він зрівнюється зі мною о, о, по, по очках. І так як в нас, ну, зустріч, розумієте, особиста, і він по-любому має перше місце. Ось, а я його втрачаю. Ну, мені всього-навсього нічия дає, тому що я всі ці... Ну, але я думаю собі, я ж взагалі ще в нього візьму і виграю. І починаю, ну, окей, і так швидко досить подивився, думаю, а якщо я зіграю аш п'ять? аш п'ять, бити ж не можна, там кінь підвисає. Правильно? Думаю собі, хоп, але не в цьому варіанті. Отже, ось тут він ходить пішак вперед. І якщо ви помітили, то бити не можна. Отже, перший він такий от трюк собі такий робить. Бити зараз не можна пішака. Ось, і це, чесно кажучи, так мене вразило. Ось, я так думаю, окей. Ну, але думаю, я схожу просто-напросто де сім, правильно? І після цього... І після цього, там, ну, зараз коня йому по-любому треба забирати, і я тоді б'ю собі спокійно на це сім. Правильно? Правильно. Отже, він забирає коня. І я міг бити, бити на це сім. Ось, спокійно. Ніяких тут, ну, без ніяких проблем. Б'ю на це сім. Ось, потім розбираюся з цими пішаками, потім повертаюсь королем назад. Ну і там взагалі оцього пішака, там, ну, давайте, б'ю на це сім, він б'є пішака, наприклад, я б'ю ще тут. Побили, побили, ну і кінь назад повертається. Ну, все одно, якщо він атакує, я собі з А п'ять захищаю пішака на, на, на жэ п'ять, і королем підходжу, це нічия. І це мені дає повністю е, перемогу. Але я собі думаю, окей, він не здається. Отже, це, це приклад, от як не здаватися, оцього двохтисячника цього. Ось, він повністю не здається. Я йому пропоную нічию в цій позиції, він каже, ні, я не хочу нічиєї. І я якось так, знаєте, навіть і посміхнувся, думаю, пф, easy. І думаю, ага, не хочеш нічиєї, то я ще тебе переграю. І я практично не рахуючи граю аш п'ять, ну я порахував там приблизний варіант, аш п'ять побили, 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 ну я тут пішака виграю з шахом. Ось, якщо він не захоче його бити. Ну, він його не, не, взагалі не буде бити, тому що я поб'ю конячку, це зрозуміло. Ось, але я думаю, ну зіграє аш три, все одно я тоді розміняю цього слабкого пішака.
Ось, ну давайте там грає аш три. Я розміняю слабкого пішака, і в мене буде ще й пішак тут. І я, можливо, навіть і виграю. Отже, тепер я б'ю пішака. Взяли, побив. І тепер не так вже й просто цього пішака з'їсти. На... Якщо король підходить, то просто б'ю цього пішака. І пішак вперед, щоб його розміняти. Тут же шах такий є. Ось, відійшли, побили. О, думаю, круто. Ну, це приблизно такі в мене, ну, я досить швидко такі речі рахую. Я там порахував буквально за хвилин, за секунд, хвилин кажу. З мене там вже і часу було хвилин п'ять, напевно. Я порахував буквально там за двадцять секунд це все. Приблизно накинув собі такий макет. Не рахуючи причому там, хоча п'ять хвилин ще було в мене, ще був час, щоб використати. Все ж таки, це ж досить такі, ну, вирішальні моменти певні. Ось, ну я собі приблизно накидав такий аш п'ять, там десь думаю, хоп-хоп-хоп, поб'ю, ще пішак цей на жі п'ять залишиться, буде взагалі супер. І я в цей момент ходжу аш п'ять. Найгірший хід, який можна зробити. Тут просто бий турою. Просто бий пішака, просто побий пішака, просто побий турою пішака. І я одним ходом програю партію. Я ходжу аш п'ять. І це програш. Єдиний хід, яким можна програти, це був цей хід. Навіть, напевно, взяття пішака ось тут. А, не знаю, давайте оцінку комп'ютера. Ну окей, все-таки двоєчка вже видно в білих. Навіть, напевно, взяття пішака також а, був поганий хід. Ось, ну окей, можливо, було, варто було ще точність якусь проявити. Ну, але з'їсти пішака цього, ну, можливо було, ніяких проблем в цьому взагалі немає, і потрібно було його з'їсти, або цього пішака на а чотири також ніяких проблем немає. Проте те, що я зробив, я зіграв аш п'ять, і я програв перше місце. Ось, я зіграв, я програв цю партію. Як? Отже, вам тепер потрібно знайти хід, ніколи не здавайтесь. Ну і тут, напевно, вже хтось знайшов. Кінь е сім. І все. І партію я... Ну, я вже просто... Я встав після кінь е сім. За дошки. Взявся за голову. І все. Програно. І таким чином я не зайняв перше місце. А, звісно, я тут взяв, побив пішака ще. Ферзь. Побив коника. Він з'їв пішачка. Я тут побив. І він ще шахом, <laughs> що цікаво, побив ось тут. Я десь там дав шах також.
Ось, король десь відійшов, шах, там, ну це не важно, окей. <laughs> Це вже не дуже важливо. Ось, ну там вже далі просто пішло добивання. Так, тепер питання. Чому не можна бити коня? Звісно, що всім зрозуміло. Чому? Тому що береться ферзь. Чому не можна бити пішака? Вилка, шах. Ну, сюди просто неможливо. Якби ще сюди можна було піти, ще якось намагатися е, якусь нічию зробити. Ну, давайте пропущу декілька ходів. Давайте я поб'ю. Підійду королем, королем відійду. І ось тут я поб'ю пішака. Взяли, взяли, і ось тут поб'ю пішака. Чи яка тут нічия, друзі? Ні, окей, ну коня побив. Ось, ну яка тут нічия? Якщо я тут десь захочу побити, ну зараз пішаки йдуть вперед. Ну окей, там, там навіть немає. Якби я навіть королем ближче стояв, все одно б нічого б не було, друзі. Нічого неможливо зробити. Отже, після кінь е сім, два знаки оклику, партія програна. Нащо грати було аш п'ять? Я, слухайте, мені цей, цей, цей хід вже сьогодні снився, і цей аш п'ять, аш п'ять, аш п'ять в голові просто. Це якась жесть, це, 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 це не передати. Проста нічия. І я знав, я дивився на цей хід, але коли він сходив, коли він не побив, він просто взяв, не побив е, пішака на а шість. Ось. Я думаю, ну окей, зараз буду бити. А, він там пішак вперед сходив. Може, навіть він відскочив конем. І якось там. Ну, ну в загальному, окей, в загальному. А, я думав, що він все-таки буде бити то а шість. Ну, отаке, друзі. І я, я навіть не знаю, в мене ще в голові, слухайте, це все. Але наскільки хороший приклад того, що не потрібно здаватися. Ось, наскільки хороший приклад оцього, ну, як він крутився, як він намагався все-таки виграти партію, яка, ну, розуміючи, ну, шахи, я розумію шахи, я знаю, що тут нічия, тут по-любому нічия, але додуматись до ходу аш п'ять і пропустити просту тактику е сім. Я навіть не дивився, які є варіанти у білих. Взагалі я не дивився ніякі варіанти. Я просто грав своє, не дораховуючи, взагалі там, не дивлячись якусь альтернативу. Ось, і це дуже хороший психологічний момент, який потрібно вам запам'ятати також, от взяти з моєї помилки для себе, що все-таки дораховувати всі варіанти і використовувати час, навіть який там п'ять хвилин є. Все одно сядьте, подумайте, а можливо в суперника є щось, ну пішак же ж тут далеко зайшов, який може прикрити цю от клітинку. Я просто не очікував, що там просто буде вилка.
Ось, якась, якась там, якщо я поб'ю цього пішака, що десь вилка. Ну, кінь піде, окей, побив пішака. Я ніколи, я взагалі в мене в голові навіть не проскакували такі комбінації з де п'ять. Тому що я навіть на них, чесно кажучи, уваги не звертав. Ну, думаю, окей, все одно там нічия, там ніяких. Ось, ну і я намагався зробити нічию всю партію, чесно кажучи. І чому я догрався до такої позиції? Тому що всю партію я грав на нічию, через те, що нічия навіть давала мені перемогу в турнірі. Отак, ніколи не здавайтесь, друзі, і дораховуйте все до кінця, використовуйте час і прораховуйте всі варіанти. Отже, дивіться на всі ходи коником, куди він тільки може скочити, і хоча б на два ходи а, назад. Друзі, всі матеріали, які є з першого по дванадцятий відеоурок, будь ласка, переглядайте, хто, хто ще не дивився, подивіться. Там досить важливі теми, особливо, е, ну, де отакі от є початкові, там, наприклад, бо там є два чи три уроки про жертви, два нехай уроки про жертви, все одно один з них маєте подивитися. Ось, про пішакові структури важливий дуже урок, тому що що таке пішакові структури, що це, як і а, про що. Ну і також е, перший урок, форпост, е, там так само е, атака по, по полях різних, ось, магістралі для тур і тому подібне, друзі. Важливі досить відеоуроки. З вами був Вадим Довченко. Беріть приклад з моїх помилок, щоб самому це не допускати. Ось. І також беріть приклад з цього шахіста, слухайте, Фіде дві тисячі, який просто-напросто ходом мене вбив. <laughs> Після аш п'ять, отакий от хід, який я запам'ятав собі на все життя. Добре, друзі, ну що, з вами був Вадим Довченко, вам всього хорошого, всім. Зустрінемось в нових відео, в нових проектах.